Європейські казки. Золотоволоска. Чеська казка. Жив собі король. Був він старий і злий. Якось прийшла до нього жінка і принесла змію в кошику. Звеліть, каже, цю змію засмажити. З'їжте її, і ви почнете розуміти мову всіх звірів, птахів та комах. Король заплатив крамарці і відпустив її. Потім покликав свого служника Іржика, наказав змію приготувати, але самому не куштувати. От тільки Іржик не втримався та з'їв шматочок. Аж чує, мухи джищать. І ми хочемо, і ми хочемо. Зрозумів тоді Іржик, що змія та була не проста, а чарівна. Король страву з'їв та велів коней сідлати, на прогулянку їхати. Іржика теж із собою взяв. Кінь служника гарцює та королівському коню каже: «Іго-го, мені так легко, що можу гору перестрибнути». А королівський скакун відповідає: «Добре тебе, братіку, а в мене дідуган у сідлі сидить, так і дивись, упаде та шию зламає». Іржик, як почув таке, посміхнувся. Побачив це король, зрозумів, що служник теж тварин розуміє. Вирішив він це перевірити. Як до палацу повернулися, наказав служнику: «Налий-но мені повний келих вина, та не пролий, бо покладеш головою». Ллє Іржик вино і чує, пташка щебече. Це я побачила, як золоті волосинки з голови красуні впали. Віддай їх мені. А інша пташка відповідає: Не віддам, це я їх підняла. Стали вони забирати одна в одного знахідку, та не счулися, як волосинку впустили. Упала вона на підлогу, тихо дзенькнула. Іржик озирнувся й пролив вино.
Розлютився король, хотів слугу стратити, та передумав. Пообіцяв помилувати, якщо Іржик золотоволосу красуню відшукає і в палац доставить. Вирушив служник у путь, сів на стару шкапу і поскакав до лісу. Аж бачить, горить на узліссі кущ, а під ним мурахи свій дім рятують. Пожалів їх Іржик, загасив полум'я. Мурахи подякували йому і пообіцяли: як потребуватимеш допомоги, згадай про нас, ми не забаримося. Поїхав Іржик далі. Їде він лісом, бачить, вороненята з гнізда випали, їсти просять. Забив Іржик свого коня та нагодував пташенят. Ті подякували і пообіцяли допомогти, як буде треба. Пішов Іржик далі, аж дивиться, рибалки улов ділять. Купив він у них рибу та в море відпустив. Винирнула з води золота риба. Іржикові подякувала і пообіцяла: як будеш потребувати допомоги, згадай про мене, я не забарюся. Сів Іржик у човен і приплив на острів, де жив король із дванадцятьма доньками. Однією з них була Золотоволоска. Її і попросив Іржик для свого господаря. А король каже: дам тобі згоду, якщо виконаєш три моїх бажання. Перше. Знайди в траві всі перлини з намиста принцеси. Ех, зітхнув Іржик, от би мурахи мені допомогли. Тільки подумав, мурахи як тут і були. Перлинки всі до одної зібрали і Іржику принесли. Загадав тоді король знайти в морі коштовну каблучку, що золотоволоска впустила. Ех, зітхнув Іржик, от би золота рибка мені допомогла. Тільки подумав, а рибка як тут і була. У щуки каблучку з плавця зняла та Іржику принесла. Третю задачу загадав король – знайти воду живу і мертву. Тут Іржику ворони в пригоді стали. Принесли глеки з живою і мертвою водою. Узяв Іржик воду та пішов до замку. Бачить, знесилена муха в павутині заплуталася. От у павук її з'їсть. Бризнув Іржик мертвою водою на павука, той на землю й впав. Бризнув на муху живою водою, та ожила, з павутиння вибралася.
Спасителю своєму подякувала і сказала: «Добром за добро тобі віддячу, допоможу вгадати, яка з принцес золотоволоска». Приніс Іржик глеки з водою королю, той і каже: «Віддам дочку за твого господаря, якщо знайдеш її». Завів Іржика до великої зали, а там сидять дванадцять красунь, голови у всіх білим серпанком покриті. Аж тут з'явилася муха і стала кружляти над однією з дівчат. «Віддайте мені цю дочку», – попросив Іржик. То й справді була золотоволоса принцеса. Як повернувся Іржик додому, король слова не дотримав, наказав відтяти йому голову. Шкода стала золотоволосці Іржика. Бризнула вона на нього мертвою і живою водою. Голова до тіла приросла, парубок ожив та став ще вродливішим, ніж був. Захотів і король гарним хлопцем стати, наказав себе стратити й оживити. Та як не лили живу воду, а потім мертву, король так і не ожив. Тож Іржик став правителем, а Золотоволоска його королевою. Боягуз. Болгарська казка. Сталося це в одному лісі. Його мешканці жили тихо та мирно, поки не з'явилися в тих місцях вовки. Шукаючи здобич, вони всюду нишпорили і нападали на звірів. Трапиться їм заєць, з'їдять його, помітять оленя, живим не відпустять. Довго зносили це лісові жителі, аж поки терпець їм не урвався. Вирішили вони вовків вигнати. Зібралися звірі на нараду. Вийшов олень, став перед усіми і каже: «Якщо всі разом на вовків нападемо, неодмінно їх здолаємо. У нас міцні роги, ми теж будемо битися», підтримали оленя дикі кози. І ми з вами, зажищали бджоли. Не зважайте на те, що ми невеличкі, зате жала в нас гострі. Вирішили звірі з вовками битися. Тільки заєць боягуз злякався. Я такий слабенький, каже, немає в мене ні рогів, ні жала, мені такому недоладному сіроманців не здолати. А олень йому відповідає: зате ти прудко бігаєш, зможеш дізнатися, де вовки, нам сказати. От ми їх і заскочимо зненацька. Не хочу я бути розвідником, сказав заєць. Буду сам по собі, ані з вами, ані з ними. Може, і цілим залишуся.
Сховався він у лісних хащах, сидить, тремтить від страху, а звірі тим часом на вовків напали. Три дні і три ночі билися не на життя, а на смерть, поки не перемогли. Розбіглися сіроманці хто куди, тільки їх і бачили, а один забрів у хащі, де заєць сидів. Як побачив куций вовка, почав благати. Не вбивай мене, я тобі друг. Звірі змушували мене за вами стежити, та я відмовився. А вовк у відповідь: якщо ти нам друг, чому не прийшов допомагати? А я сам по собі, і звірів не тримаюся, і вас обминаю, мовив боягуз. Розлютився вовк, коли це почув, та як рикне: обминаєш нас, то виходить ти проти нас. Узяв та з'їв зайця. На дереві синиця сиділа. Побачила вона, як вовк над зайцем розправу вчинив, полетіла розповісти про це звірам. А ті саме збиралися на великій галявині перемогу святкувати. Як почули, що з куцем сталося, сказали: от тобі і сам по собі. Безславно жив боягузом і ганебно загинув.